Друзі, я вас вітаю. Сьогодні чергове відео з нашого циклу Таро Альони Райди «Спадок пращурів». І сьогодні п'ятий аркан, Ієрофант, Бог Велес. Велес – це Бог мудрості та багатства, один з найшановніших богів у явному світі людей. І це не дивно, бо його енергія необхідна для процвітання в яві. Він уособлює найкращі якості успішних людей, вчить, як досягати багатства завдяки мудрості, як його отримувати та примножувати. А ще це бог-перевертень і покровитель чаклунів та чарівниць. Він може обернутися на будь-яку тварину чи пташку. Саме в образі бика чи медведя Велес за легендами і з'являвся людям. Завжди зображався рогатим богом, що символічно пов'язувало його як зі скотарством, так і з торгівлею. У давні часи домашня худоба означала достаток, можливість харчуватися цілий рік і подорожувати. Велес – це єдиний із богів, що має вільний доступ до всіх світів. Він товаришує з Ягою, його бояться і поважають духи Нави. Цар Змій дозволяє йому наблизитися до своїх скарбів. У світі права верховні боги найперше вислухають Велеса, бо він дипломат і має хист до збирання потрібної інформації. Велес, на відміну від брата Перуна, не любить конфліктів, бо це не піде на користь справі торгівлі чи бізнесу. Він віддає перевагу якимось компромісам, переговорам, перемовинам. Ця картка може означати благословення на власну справу або підтримку шанованої людини з впливом. Дуже цікаво, як завжди красиво. При ворожінні картка може вказувати на важливість дотримання встановлених правил, на дотримання традицій, про глибоке розуміння природних і духовних законів, контракти, знову ж таки, перемовини, компроміси, переговори, ділові зустрічі. В негативному аспекті це слідування догмам, безкомпромісність, в принципі, як в попередньому аркані імператор безкомпромісність, так само і ця картка може в негативі значити безкомпромісність. В принципі, попередній аркан, хто не дивився, можете подивитись, є на каналі, є спеціальна папка, називається Таро Спадок пращурів Альони Райди. І так само ще є окремий цикл відео шляхами містичної Оріани. Там також виходять відео про кожну картку, про наших богів слов'янських. Я думаю, кого цікавить ця тема, долучайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!